Є новини, які приводять до реальності, а є новини, які приводять до ілюзії. Новини, які приводять до ілюзії, зачасту це просто брехні, люди, які хочуть просто заробляти, і чаще їхні новини, вони вже не актуальні бувають. Ну, наприклад, там буває таке, що ведуть студію, кажуть події, які трапилися 2 тижні назад. Сенсу цьому копатися нема сенсу. І кажуть, як будто це сьогодні произошло. Ну, тобто, просто мусолять і заробляють гроші. А є новини, які дійсно спасають, які приводять людину до реальності. Ну, от, наприклад, була хороша новина в часи Ноя, да, коли людям було сказано, що буде потоп, треба строїти ковчег. І оце новина, яка дійсно приводить до реальності. Або є така новина в Біблії написана, що буде кінець світу і буде друге пришестя Ісуса Христа. І кожній людині треба підготуватися до цієї зустрічі. І саме головне, щоб ця зустріч вона не розочарувала. Тому треба приготувати свої серця, свої душі, слухати апостолів, які проповідують від Бога, дійсно Слово Боже. І отакі новини вони приводять до реальності, такі новини вони приводять до спасіння.